Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятниця, тридцяте січня. Завершується перший місяць нового року. Ми завершуємо наш інформаційний тиждень. Проте, як завжди, ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо робити це теж із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня всім. Я б сказав, перший місяць е, е, нового року і е, передостанній місяць зими.
Добрий.
Тобто залишається всього, скільки там, двадцять місяць зими залишається нам.
Так, потім весна, ну всі, як ми чекаємо літа. Власне, пане Тарасе, енергетичне перемир'я. Звісно, що хочу розпочати з цієї теми. Трамп сказав, що говорив з Путіним і особисто його, свого друга, з яким у нього дуже завжди класні, хороші розмови, попросив не стріляти по українських містах, по Києву, зокрема, ну, звісно, що по енергетичній структурі, структурі України. Зеленський е, теж вийшов із заявою, сказав, що теж енергетичне перемир'я розпочинається е, цієї ночі, що воно вже розпочалося. То що, пане Тарасе, чи відчуваєте ви на собі енергетичне перемир'я? Віримо чи ні Москві?
Ну так, ну давайте так, вони вже сказали, що це мається на увазі тільки до першого числа, тобто на два дні.
Угу.
Е, ну дивіться, як я бачу цю ситуацію. Ну, Трамп міг це в особистому розмові запитати, ну, Путін не може. Ну, дивіться, в якому становищі тепер опиняється Путін. Якщо він підтримує Трампа, підтримує Трампа, значить, його з'їдять свої. Значить, виявляється, він лошара, яким керує, керує американці. А вони ж говорять, що вони там полюс світу і все інше. Тому я думаю, що буде обстрілювати. А далі, якщо він послухає, що скаже Трамп, тут питання у китайців може бути. Ти що, шнурок наш? Ти що там, ти що там з Трампом? Трьош без нас <laughs> і так далі. А от, тому йому більше вигід стріляти, тому що, ну, іншого виходу немає. Тим більше вони сподіваються, що зламають українців, зламають зсередини, що українці побіжать, особливо кияни, побіжать штурмувати Банкову, е- змінювати владу, кричати «Путін, веди війська, ми твої» і так далі. Звичайно, що цього не буде. Тому морози, я думаю, що вони скористаються цим. А от чого взагалі е, і далі, е, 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 коли ж пішла питання це в перемир'я, росіяни ж одразу ж почали висувати купу вимог. Ну, наприклад, щоб їхні танкери теж ніхто не чіпав.
А у американців тільки карта пішла, користуючись термінологією шановного Дональда Фредовича. Вони е, організували собі непильний бізнес. Це коли за рахунок державних, за державний рахунок вони арештовують ці танкери, зливають нафту, отримують їх безкоштовно, а потім американські компанії продають їх в США. Тобто це подвійний профіт для спонсорів Трампа, е, ну, і для самого Трампа, тому що нафта то дешевше буде, а з цієї нафти гарний дизель виходить. І Трамп буде всім показувати, що при Байдені такого не було. <laughs> Бачите, дешевий, <laughs> дешевий дизель я знайшов. Це перше. Друге, от вчора було підтвердження угоди, що Лукойл то забрали зарубіжні активи у, у росіян. І тобто вони все рівно там ідуть, їх вишибають де тільки можливо. Он Трамп знову заявив про те, що починається блокада фактично Куби. Теж те, що там і російське розвідувальне обладнання знаходиться, і взагалі там ганебний режим, ну там реально ганебний режим, це комуністичний, який мучає людей останні скільки там, сімдесят років. А от, тобто скрізь вишибають де тільки можливо. А, от, зато у, у Путіна є фоточка в Білому домі. От фоточка, знаєте, в якого можна плювати, там да, да, дротиками кидатися і все інше. Там. А то у нас істерику влаштували стосовно цих фоточок. Ну от фоточка у тебе там і буде. Як знаєте, може, може як трофей. Бо знаєте, мисливці часто там голови, наприклад, тварин, яких вони пристрелили вдома у себе вішають. Там, да. Так і це може бути. А, тому я думаю, що, звичайно, що це розводки Кремля, щоб показати, що вони які е, миротворці. А тим більше, що е, думаю, що росіяни, як я говорив минулого разу, у них немає іншої опції, як стріляти, або якщо не можуть стріляти, вони починають говорити, що у них жест доброї волі. Але тут ще інший мотив може бути піднімати цим питанням, що та у них та теж, вибачте, теж не, не Ташкент зараз, там теж під мінус тридцять, мінус сорок зараз буде, іде такий арктичний циклон. А українці активно обстрілюють теж там і те, це багато чого іншого. А от і подивимося, чи є у України можливості влаштувати якийсь гарний там блекаут, наприклад, в Москві. Тому що під Москов'я вже багато міст там вже без, без тепла сидять, без світла. Мурманськ мерзне, Сєвєродвінськ мерзне, багато інших міст. Так що я думаю, що мотив ще росіян може промацувати це питання, щоб українці не сильно били. Так що подивимося, але вони вже офіційно заявили, що це тільки до першого числа. Ну, в принципі, це було прогнозовано.
А в чому тоді сенс до першого числа, щоб що?
Ну, першого числа там же ж перемовини будуть, типу, в Абу-Дабі, ну, і так далі.
А, так, точно.
Так що це таке, то таке. Ну, ти, тому я вважаю, що він буде стріляти, він буде стріляти.
От за те фото, пане Тарасе, ми вчора з вами теж його обговорювали. Ну, знаєте, там не схоже, що це як мисливець свою здобич. Там доволі непогане фото. Один біля одного, навіть Трамп казав, що Путін вийшов краще на фото, ніж він.
Це фото, я скажу, да.
Ну, дивна дуже ситуація, насправді.
Ні, я скажу, звідки це фото. Це фото, це Путін йому подарував. Він як подарунок там повісив. Слухайте, якщо Трамп забере всю нафту у росіян, нехай вішає це фото скрізь. Там, не знаю, там у себе в кабінеті, там, в туалеті, там, татуху нехай собі набиває, да нам байдуже. <laughs> Якщо у них не буде нафти, експорту нафти, ну країна просто загнеться. Ну, фоточка може залишитися, і то це недовго, тому що наступний господар Білого дому її зніме. Так що нехай тішиться і тішиться фоточками.
Мгм. Стосовно фото, чого, чому була така реакція в українців, і, зокрема, таке обурення, тому що це фото було, було зроблено саме під час перемовин на Алясці, саме після яких Трампа дуже сильно захейтили і взагалі висловлювали йому невдоволення стосовно того, що для чого він взагалі зустрічається з російським диктатором ще й на своїй території. От, тому тут такі двоякі.
Ну так спочатку треба до Обами питання задавати. Чого він зустрічався з Путіним після Криму і Донбасу? Що це не одне і те саме? Це хто легалізував всі ці, або після Грузії, хто легалізував захоплення Путіна? Конкретно Обама. Ну так до Обами теж задавайте запитання, якого біса він там взагалі. Я пам'ятаю, є фотка, де Обама з Медведєвим сидять, їдять гамбургери. Це після Грузії. Ну так починайте теж, знаєте, з цього. Ну, фотку повісив. Говорю, головне, що він забирає нафту, а все інше. Мені, чесно кажучи, по, по великому барабану. Знаєте, я людина практична в цьому випадку. Я бачу, ну, те, що показується, те, що робиться. Якщо вони у них забрали Лукойл, це вихід на нафтові ринки, ну, в першу чергу, роздрібні ринки Європи. Зараз вони туди ще венесуельську нафту будуть гнати, тому що вона схожа за цими, за складом на російські. Так що, ну, нехай тішаться своїми фотками. Мене цікавить, нас повинні цікавити практичні речі. Не те, що хто там яку фотку повісив, а чи забирають зараз нафтовий експорт у Росії? Забирають. Чи дерибанять їхні компанії, американці, дерибанять їхні компанії. Лукойл, до речі, вже звертався до уряду, допоможіть російського, так?
Мгм.
У них вже збитково це нафти. Далі, через атаки України і е, е, те, що от роблять СБУшники в районі Новоросійська, те, що роблять американці, ну я вам читаю, нафта, е, нафта в Індії вже двадцять п'ять вони вже хочуть якусь засунути, хоч якось вже щось, щось отримати. Так чого ви паритесь, я не розумію. Вас повинні цікавити всіх, чого погана оця наша риса українська, це ми любимо не е, е, захоплюємось формою, а не змістом. Нас повинен цікавити практичний зміст питань. Якщо забираю всю нафту, молодець, нехай вішають там свої фоточки де, де завгодно.
Пане Тарасе, знаю, що маєте економічну освіту. Що зараз загалом, е, якщо так все погано, з російською економікою? В якому стані вона зараз е, на початок двадцять шостого року і з чим вони можуть закінчити цей рік?
Ну, я вон же читаю білгородського губернатора. Те, що я вам говорив, вони будуть продуктові картки виставляти. Він говорить, зарплата буде видавлятися вже талонами продуктовими.
Угу.
Е, як вони будуть закінчувати двадцять шостий рік, це поки що велике питання. Те, що у них іде обвал доходів, це однозначно. Я думаю, Мінфін це вже бачить Росію. Е, дивіться, але от говорити, що там буде повне отак от крах, як у нас там думають, ні, краху не буде, тому що, ну давайте так, чи була якась економіка в, в Радянському Союзі?
Угу.
Ну, була якась економіка, вони могли там експортувати щось, могли там все ж таки з чергами але купити продукти, не завжди. А тому різке погіршення життя – це однозначно. Вони вже в шоці від цін на продукти, це тільки початок великий, да? Далі у них буде зараз, які ще резерви будуть робити. Ну, наприклад, продукти харчування. Продукти харчування зараз будуть, там три, три типи, як вони будуть економити на росіянах. Будуть погіршеної якості. Ну, от теж в Радянському Союзі, хто пам'ятає, от тобі давали ковбасу, ти не знав, що воно робиться. Навіть на, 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 на падіння Радянського Союзу навіть туалетний папір знаходили в ковбасі, хто не знає. От. Тому, коли вам розповідають про якісь радянські стандарти, ГОСТи і все інше, це все туфта. Там були для еліти робилася нормальна там ковбаса, а для народу там вже впихали все, що тільки можливо. От. Так і тут. Далі скорочення, наприклад, ну молоко, наприклад, буде не літр тобі даватися, а вісімсот грам за таку саму, саму суму, так? Тобто скорочення. Тобто у них поки що є резерви, і вони цим будуть займатися. От, е, о, далі, ну, очевидно, що вони зараз розпродають золото. На це не від хорошого життя. Е, золото, це було таке, знаєте, зовсім на чорний день. Це теж Радянський Союз активно розпродавав золото вже в останні місяці, роки, точніше, свого існування. Золото зараз можна продати виключно Китаю. Китай по дружбі, звичайно, буде з величезним дисконтом у них купувати, точно не як на зовнішніх ринках, тому що все знаходиться під, під цими, під ударом. Тому дивимося, що буде по першому кварталу, якісь висновки можна робити. Те, що точно не дуже добре, навіть не сумнівайтеся, тому що те, що от, отой наслідок, те, що американці почали арештовувати суда, і ще, по-моєму, на десять суден видали ордери, це означає, що вони не зупиняться. Ну, тим більше це приємно з корисним.
Угу.
Тут нафту можна на шару отримати, е- і заробити грошей, і ще показати американському народу, як Трамп сильно про них турбується.
Ці процеси неминучі, ці процеси неминучі. Чи йдуть вони по шляху Радянському Союзу? Так, ідуть вони по шляху Радянському Союзу. А далі залежить від інтенсивності ударів України, зупинки танкерного флоту і багато чого іншого. Тобто ми повинні розуміти, не покладатися, що як воно рухне, не рухне. Ми повинні створювати передумови для дестабілізації Росії. Я завжди тут наводжу приклад з Російською імперією в сімнадцятому році. Чи було зовсім там погано з економікою? Ні, не було зовсім погано з економікою, краще, до речі, ніж в Німеччині. Але рухнула все ж таки Російська імперія через протиріччя, через корупцію і багато чого іншого. Ну і плюс були активні більшовики з, з, зі зброєю. Тому ми повинні робити все для того, щоб там все ж таки гарна громадянська війна почалася. Це може бути зроблено в першу чергу шляхом створення блекауту і дуже поганих, поганого життя, в першу чергу, в столиці. Я думаю, що на цьому Україна концентрується, на цьому буде робити. Чи є такі технічні можливості, ми побачимо все ж таки згодом з боку, з боку нашому. Тому перемога виключно в наших руках. Не треба сподіватися, що там щось рухне, не рухне. Ми повинні вважати, що це йде базовий сценарій. От знаєте, от вони там підходять до краєчку. А от, щоб, знаєте, отак підійти і з розмаху дати по сраці, щоб він впав, от, ну, врешті-решт, це повинні вже ми робити.
Мгм.
Да? О, от так от ми повинні мислити такими категоріями.
Мгм. Тарасе, ви згадали про скорочення, зокрема, Bloomberg пише, що оборонно-промисловий комплекс Росії цього року різко сповільнить темпи зростання. Йдеться про те, що сектори, які пов'язані з державними оборонними замовленнями, зокрема виробництво військової техніки, комплектуючих, дронів, боєприпасів, цього року зростуть лише на чотири-п'ять відсотків і будуть, зокрема, так зростати щороку порівняно з приблизно тридцятьма відсотками у попередні роки. І про це, до речі, свідчить і трирічний прогноз Міністерства економіки. Як ви вважаєте, чому? Які можуть бути причини ось такого падіння, ну, суттєвого, якщо по відсотках?
А це означає, це означає, що вони скоротили їх фінансування ще влітку, влітку минулого року.
Мгм.
Це означає, що грошей все ж таки менше стає. Далі, там ріст зарплат припинився, да? чотири відсотки – це знову-таки, як рахувати інфляцію. Якщо рахувати інфляцію все ж таки по реальних цифрах, то падіння йде по всіх секторах економіки, навіть у військовому секторі. Може, він нуль дає. Тим більше самі представники цього промислового комплексу, як Чемезов, наприклад, який є головним в цьому питанні, він жалівся, що через високі кредити вони фактично в нуль працюють. Кредитні ставки, рентабельність не така висока, витрати зростають і багато чого іншого. Тому там багато там факторів працює. Так що, ну і дивіться, ви ж повинні розуміти, що Ну, військовий промисловий комплекс, він не може існувати окремо від е, цивільної економіки. Ну, наприклад, багато підрядників, вони теж, ну, працюють на військово-промисловий комплекс. Якщо зупиняється завод цивільний, то він не виробляє продукцію, в тому числі для, е, наприклад, військово-промислового комплексу. Це ж, ну, аксіома. Тому що В П К це є все ж таки частиною промисловості, а не вагомою промисловістю. Наприклад, якщо уповільнює, е, якщо йде падіння будівництва, там йде шалене падіння будівництва. Це можна бачити по ознаках, наприклад, по ознаках, наприклад, що цементні заводи закриваються, іпотеки не видається. Це означає, що металургія менше виробляє. А якщо металургія менше виробляє, то їм же треба, ну, щоб продати, наприклад, частину своєї продукції військово-промисловому комплексу, треба підвищувати ціни. Чому? Тому що у них постійно є витрати. Ну, наприклад, якщо, е, ну, припустимо, піч, ну, мартен, припустимо, да, чи що інше, щоб е, він працював, туди треба кинути, ну, там, певну кількість, наприклад, е, е, там, кокса, е, руди і так далі. І чим більше ти кидаєш, да, тим дешевше виробництво. Ну, дешевше це на масштабах виробництва. Тому що піч те, там все рівно горить, витрачаються гроші на людей, витрачаються на, е, щоб розпалити ту піч, підтримувати її в такі температури і так далі. Якщо там менше, наприклад, цієї руди, ну, для того, щоб забезпечити питання, то ціна та його вища, бо витрати то не е, залишаються постійними. Тобто це взаємопов'язані в дійсності речі, якби вони там не крутили, якби теж, ну, нас теж люди думають, що військово-промисловий комплекс окремо працює без, без цивільного. Ні, не працює. Ні, да, воно так не працює. Так що тут питання не зростання. Ви ж повинні розуміти, що таке, що коли повністю не працює цивільна економіка. Якщо падає цивільна економіка, значить менше товарів в обігу знаходиться. Менше товарів, зростають ціни одразу ж на них. Ну, наприклад, на продукти харчування в тому числі. А у них вже там, як вони говорять, компактний врожай вони позбирали. Зростають продукти. Далі, коли виробляється, наприклад, танк, танк це ж, чи, наприклад, шахед. Люди отримали зарплати за нього, так, підрядники отримали е, якісь гроші, а гроші, та, е, які ти заплатив, залишили системи, так було в Радянському Союзі, наприклад.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Тарасе, прогноз аналітиків The Wall Street Journal. Написали вони про три сценарії війни в двадцять шостому році. Йдеться перший сценарій – війна на виснаження, що перемовини заходять в глухий кут, Штати допускають, що Путін може погодитися на мир в обмін на Донбас, ну але Київ вважає це ризиком нового наступу, звісно, не погоджується на ці е, умови. Другий сценарій найгірший для України – це затяжна, затяжна війна, яка виснажує ресурси. Росія вирівнює свої позиції в дроновій війні, Ну і теж можливий тиск на Київ щодо угоди з територіальними поступками. І третій варіант, третій сценарій – це тиск на Росію, стагнація економіки Кремля, санкції, залежність від Китаю, які лише посилюються. Ну і Москва, яка не може воювати безкінечно, але поки не вважає мир вигіднішим варіантом. До якого варіанту, якого сценарію схиляєтесь ви, пане Тарасе?
Я схиляюся до третього. Війна буде виграна Україною в двох варіантах: або Путін здохне, або російська економіка здохне. Я вірю більше у другий варіант, що у них почнуться незворотні процеси, які вони не зможуть зупинити.
Угу.
Ну, знову таки, через, знову таки, не через, знову таки, я, я вірю тут в гарну жадібність нафтових компаній Сполучених Штатів Америки. <laughs> От, вони, вони, от, от в цих пацанів я вірю, що якщо вони побачать, що можна гарно рубанути грошей, викинути Росію що з нафтового ринку, вони це зроблять. Не через любов до України, ну тому що пацанам їсти треба. Вони там зголодніли під час років Байдена. Оце я вірю. І, і цей процес ти не зупиниш ніяк. Особливо, якщо американці зараз ще Іран під себе заберуть.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за ваш час. Друзі, нагадаю, що Тарас є курс про перемовини, власне, та тема, яку ми постійно обговорюємо. десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам раптом цікава ця тема, в описі під цим відео є посилання. Приходьте на сайт, більш детально знайомитися із інформацією, зв'язуйтесь з Тарасом і беріть участь у навчанні. Друзі, дякую, що залишаєтесь з нами. Обов'язково підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю підтримувати Збройні Сили України і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося наступного тижня в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.